Усім привіт! Мене звати Соля. І я обожнюю читати. Сьогодні я вас хочу познайомити із такою книжкою, точніше серією книжок Гаррі Поттер. Їх є, якби так би мовити, два видання. Є велика, вона ілюстрована, а є менша, ось така. Вона не має картинок, але переклад одинаковий. Тож розпочнімо. Гаррі Поттер – це хлопчик, сирота. Його батьки померли. І він живе зі своїм тіткою і дядьком. Зараз я хочу трішки відхилитися від теми і розказати про його письменницю. А це, як ви бачите, ось тут написано Джоан Кейт Ролінг. Джоан Кейт Ролінг. Вона викладала англійську мову. А коли був вільний час, вона обожнювала писати твори. І от вона якось написала Гаррі Поттера. Вона написала першу книгу Гаррі Поттера 27 років тому. І от вона якось виставила, вона всім пропонувала цю книгу, щоб вони виставили і все її, і дали її у розпродаж. Але ніхто не хотів. І на той час вона була доволі бідна. Але нарешті одне видавництво все ж таки взяло і невеличку партію дало у книгарні. Ну ось, і зразу в перший же день, точніше в перші декілька днів, вони зразу порозпродавалися. Далі і так ця книга стала все ж таки бестселером у цих всіх книгах. Тож повернімося трішки до теми. Ми зупинилися на тому, що його тітка і дядько його не дуже любили, вони його ненавиділи. У них був свій власний син Дадлі. І якось Гаррі надійшов таємничий лист. Але не просто поштальйоном або як зараз у сучасному світі поштою. Принесла його сова.
І тітка з дядьком його не допускали це читати. І одного разу він все ж таки прочитав це. А це виявилось, що це був таємничий лист із Гоґвортсу, великої школи чарів та чаклунства. Тоді його життя перевернулося з ніг на голову. Виявилося, що у нашого Гаррі є чарівні здібності, і він чаклун. Він поїхав у Гоґвортс, там він знайшов нових друзів. І ця книжка розповідає про Гаррі Поттера. Тут є 7 частин. Перша частина «Гаррі Поттер і філософський камінь». Друга частина «Гаррі Поттер і таємна кімната». Третя книга «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Четверта книга «Гаррі Поттер і келих вогню». П'ята книга «Гаррі Поттер і орден Фенікса». Гаррі Поттер. Ой, четверта книга, тобто, вибачте за заплутаність. Шоста книга «Гаррі Поттер і напівкровний принц». Ну і остання сьома книга «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Зараз я хочу вам трішки коротко розповісти про фільми. У фільмах не так все цікаво пояснено, як у книгах. Там пропущено багато різних цікавих ефектів. Забрано багато навіть ігор у квідич і такого подібного. Тобто я вам пропоную прочитати книгу. Ця книга дуже цікава. І як би це ще сказати, дуже захоплююча. Тобто я вам всім пропоную її читати. А тепер до побачення!